Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні ми з вами зробимо розклад на одну позицію. Подивимося, що він розкаже про тебе. От все там, що в нього в душі, в думках, в почуттях, що він про тебе. Так, подумайте про свого чоловіка. У нас перевертається трійка жезлів. Тут або ж ви якісь плани будуєте, або ж він, чи хтось, можливо, поїздку збирається. <clears throat> Так, давайте для початку хай він розкаже нам про себе. Щоб та дівчинка пізнала, розкажи нам про себе, який ти. Розкажи про себе, який ти. Вісімка жезлів. Ой, слухайте, він тут до вас рветься. <laughs> Ну, принаймні, я думаю, що королева жезлів – це в нас тут ви. <clears throat> Перша жінка, яка випала. Так, а четвірочка це про що? Розумієте, він тут то націлений до вас. І, можливо, тут переписка у вас є, або телефонні дзвінки. <clears throat> Але він не хоче, щоб ви це знали, що він так прям, що він до вас настроєний. А чому ж ти не хочеш знати? Чому ти так не хочеш показувати це? Чому ти не хочеш показувати? Цікаво так показує, знову ж таки, що не вистачає вас, що дуже хочеться якось зближення з вами, зустрічі, можливо, ви тут давно не бачилися. <clears throat> Ну, він тут це показує п'ятіркою мечів. Я не знаю, можливо, це він розказує, що це він тут якось проявився, можливо, до вас некрасиво, так? І зараз йому якось трошечки совісно, <laughs> незручно через це. І він би <clears throat> не хотів би, щоб ви знали, от прям про його цю націленість на вас, розумієте? Щоб ви знали, що він якось до вас, ну, інтерес такий відчуває. Не розумію, але ж ти хочеш рухатись, чому ти не хочеш, <laughs> щоб вона про це знала? Чому ти не хочеш, щоб вона знала, що ти зацікавлений в ній? <clears throat> Ну, можливо, ви зараз десь на відстані, знаєте, десь якось віддалились від нього, якось у відлюднику.
Угу. Так, чому? Ну, все-таки він себе якось негарно з вами повів. Якось він до вас, можливо, надто підозріливо ставився. Можливо, якийсь такий вчинок був, знаєте, ну, <clears throat> не те, щоб це була зовсім там якась зрада чи щось таке, ну, геть уже неприємне. Ну, якось себе так скользко він себе з вами вів. Зараз йому це неприємно. Знаєте, так згадувати самому неприємно, що чому ж я так себе вів. <laughs> Він хоче до вас проявлятись дійсно, так, знаєте, з відкритою душею, якось показати, ну, якось приїхати, так, і проявитися. Але зараз він не хоче, щоб ви знали, що він тут збирається до вас. Не знаю, можливо, він тут сюрприз хоче вам зробити. До речі, якщо ви в іншому місті, наприклад, <clears throat> ну, або, наприклад, ви там віддалились від нього, так, ну, ви з ним там зараз в якійсь паузі там чи що, зараз, можливо, якийсь там холод, щось таке незрозуміле, то він <clears throat> просто, можливо, сюрприз хоче вам зробити, так неочікувано з'явитися з якимись пропозиціями, бачите, якщо ви посварились з пропозицією примирення, ну, з якось з почуттями, знаєте, так, з дружбою, <laughs> з таким романтичним настроєм. До речі, на дні у нас тут імператриця, так що він тут про вас такої гарної високої думки. І тут вас показує королевою жезлів, такою активною, енергійною, гарячою штучкою. І він тут весь націлений на вас. <laughs> Так, а про себе розкажеш, який ти? <clears throat> Який ти розкажи? Ну, когось, можливо, одружений. Тоді, до речі, якщо він одружений, то він все-таки відстоює своє право бути одруженим. <laughs> Ну, тобто, начебто він не хоче ніяких змін, принаймні поки що. Він за це бореться, ну, відстоює свою точку зору. Так, а якщо не одружений, то який ти? Якщо не одружений, ну тут такий щасливчик. Ой, дивіться, і маг. Ну, дивіться, такий тут у нас чоловік, <laughs> слухайте. Колесо фортуни, маг, туз кубків. Ну, <laughs> маніпулятор, можливо, так? Ти ж це про це нам розказуєш. Так. Дивіться, в когось тут маніпулятор. Прям такий, знаєте, який, ну, знає, як жінки люблять, щоб з ними себе вели, <laughs> як зацікавити жінку, як себе якось так проявити, бачите, по тузу кубків, так понарозказувати, <clears throat> лапшички повішати.
Ну, дивіться, в принципі, це не в кожного і так програється, тому що все-таки, ну, по-перше, загальний розклад, по-друге, оця саме міра того, який він наскільки маніпулятивний, це все-таки теж різниця. Кожного по-різному буде. Ну, чоловік тут знає, як себе вести, знаєте, якось, як себе так показати з такого боку, з якого він виглядає таким самим привабливим. Ну, такий він тут колесо фортуни. Любить його доля, слухайте, <laughs> йому щастить. Можливо, навіть щастить ще тому, що він <clears throat> такий, знаєте, тут активний, він, ну як щось захотів, він це робить, він тут не буде сидіти, там, не знаю, з моря погоди чекати. Він все-таки тут такий енергійний хлопчик. А про що ж тут башня тоді? Або, можливо, до речі, чоловік розлучається, або вже розлучений. Або ж тут у нього щось, наприклад, <clears throat> в фінансовій сфері щось, ну, зруйнувалося, не знаю, можливо, тут з роботи звільнили, чи там фірма їхня прогоріла. <laughs> Ну, тобто тут якісь у нього різкі зміни були <clears throat> саме в його стабільності. Знаєте, в когось це про сім'ю, в когось про роботу, в когось, можливо, не знаю, навіть пожежа була в домі. Ну, щось таке, знаєте, в його стабільності щось різко змінилося. Когось, до речі, можливо, була якась подорож, і в подорожі там щось сталося. Щось у нього тут сталося. Ну, він такий, що справиться, знаєте, його тут дійсно доля любить. <laughs> Він знає, як саме себе вести, куди звернутись по допомогу, наприклад, <laughs> чи про якусь пораду. Він тут такий наш чоловік. На своєму місці, хочеться сказати. Де б він там у вас не був, <laughs> ну він на своєму місці. Він тут такий, знаєте, якийсь, начебто так, він король пентаклів, він такий повинен добре заробляти, знаєте, таким стабільним, надійним. <clears throat> Ну, я б не сказала, що він, ну як, наскільки надійний, стабільний, як це показує, наприклад. Чомусь таке відчуття, що в нього не все тут так стабільно. Тут чоловік, можливо, не досипає, не знаю, можливо, якісь переживання, якийсь дуже втомлено тут виглядає, якісь мішки під очима, прям, бачите, ось, ну, щось в нього тут не дуже добре зараз. Що в тебе зараз? Що в тебе зараз відбувається? <clears throat> Ну, тут дійсно, начебто в сім'ї, розумієте, тут начебто чоловік або розлучається, або якісь у нього там серйозні процеси відбуваються, тому що тут ієрофант, суд, тут у нас башня, ну, тут дві карти пентакліві, ну, пара пентаклева. Щось у нього тут дійсно серйозне. В когось розлучення, в когось, можливо, поділ майна, <clears throat> в когось, можливо, навіть, ну, не знаю, руйнування, можливо, навіть не те, що розлучення, а там, наприклад, з батьками посварили, щось там, якісь неприємні історії, ситуації. Ну, щось тут серйозне зараз відбувається в нього. От саме в його стабільності, саме в сім'ї. Це все-таки ближче до сім'ї відноситься, чим до роботи. Як ти з цим справляєшся? Ну, я тут жертва. <laughs> Ну, як ти з цим справляєшся? Ну, борюсь, каже, борюсь, намагаюся якось щось зробити, але все-таки він тут не в виграшній позиції. <clears throat> Так, час іде, нічого не змінюється. І дві трієчки нам тут показали, все-таки вас тут, в більшості з вас, принаймні тут трикутники. Когось, можливо, по роботі якихось, або там таких навчальних, якісь хобі, там чи ще якісь ваші, як сказати, де ви там з ним бачитеся. Угу. І тут чоловік, розумієте, зараз відчуває себе жертвою, і якось він тут начебто намагається боротись, але нічого не виходить. Ну, тобто не те, що не виходить, просто якось, каже, все затягується, затягується, відчуваю себе як в болоті, каже, якось ніяк не зрушу з одного місця. Угу. Така у нас тут сигніфікація, дівчатка. Дивіться, якщо з вами якось відкликається, резонує, то будемо дивитися, що ж він тут розкаже про вас. <clears throat> Так, розкажи нам про дівчинку, яка тебе загадала, яка тебе зараз дивиться цей розклад. Розкажи нам, що ти про неї думаєш. Покажи нам думки твої про неї. Що ти про неї думаєш? Щось тут дуже тяжко для нього ця ситуація складається з вами. Не знаю. Щось якась невизначеність. Слухайте, він тут намагається начебто піти, можливо, стосунків з ваших, можливо, що там в нього когось є з тих стосунків, або ж просто намагається піти від цієї ситуації. До речі, на дні у нас знову башня. Тут дійсно чоловіку дуже важко. <clears throat> Можливо, він просто намагається, знаєте, як відійти від усього, так, от закрився свою фортецю тут.
Став в оборону і все. І не хоче ні думати, ні щось вирішувати. Ну, якось він геть закривається і відходить. Все, все кидає, з тяжким серцем відходить. Наскільки йому тут важко. Але ж паж жезліків тут є. Про що це паж? Ти будеш проявлятися? Ну, можливо, це ви з ним зараз, ну як, підтримуєте спілкування, що ви тут проявляєтесь якось. <clears throat> Угу. Ну, він зараз дійсно закрився, знаєте, сидить собі в своїй зоні комфорту, нічого не хоче вирішувати. Хто тут проявляється по пажу? Так, потрібна розмова, це ми розуміємо. Угу. Ну, схоже, все-таки він, напевно, проявляється. Можливо, просто якась переписка, знаєте, типу там привіт, якась картиночка з квіточками, з чашечкою кави, ну щось таке. Ну, начебто він каже, що треба прояснити цю ситуацію, або ж, наприклад, розірвати нарешті. Ну, дивлячись, як ви там зараз. <clears throat> Так, а давайте уточнимо все-таки. Ти хочеш прояснити чи розірвати стосунки з дівчинкою? Про що це? Ну, я хочу з чистого листа, так. Ну, з нею ж хочеш? Ну так, з вами. Він каже, я хочу якось все обнулити, якось все по-новому, якось все... Він тут щось обдумує, знаєте, якийсь план, можливо, будує, слухайте, <laughs> ну щось він тут замишляє. Дивіться, він якось зараз в якійсь стагнації, знаєте, навіть не те, що стагнація, він зараз відходить. От після своєї башні він там зараз якось, не знаю, відпочиває, можна сказати, <laughs> релаксує, відновлюється. Просто в нього зараз такий стан тяжкий, якісь в нього там були потрясіння, і він зараз, потрібна йому ця передишка. І він каже, так, я хочу все обнулити, але я трішечки тут відійду, якось відновлюся. І будемо щось вирішувати, тому що він розуміє, що тут потрібно дійсно щось проясняти. Потрібно все якось уже нарешті, не знаю, розібратися з чимось. Можливо, ось якась незрозуміла ситуація, можливо, щось якось у вас так сталося, знаєте, що потрібно прояснення, щоб ви там зрозуміли, що насправді він мав на увазі. <clears throat> Щось такого плану. Ну, що ти думаєш про неї, розкажи, що ти думаєш про дівчинку? Що ти думаєш про дівчинку? Ну, от він знову нам розказує, я розумію, що треба з нею старатись, спілкуватись, підтримати спілкування, але зараз я тут, ну, геть виснажений, мене немає на це зараз ні сил, ні ресурсу, не знаю, ні натхнення, ні якогось там... Можливо, тут, до речі, чоловік <laughs> хворіє. Можливо, тут щось по здоров'ю ще, тому що він тут, бачите, в четвірочці, тут десятка мечів, когось, можливо, навіть захворів. <clears throat> Або ж це просто якийсь такий депресивний стан, знаєте.
Угу. Ну так що ти про неї думаєш? Щось не хоче нам розказувати. Що ти про неї думаєш? Що ти про неї думаєш? Ну, каже, я знаю, що треба тут <laughs> діяти, завойовувати її, якось, не знаю, на коня закинути і повести тут за горизонт, будувати з нею плани. Ну, тобто він, в принципі, хоче з вами розвитку стосунків. А що ти про неї саме? Саме про неї що думаєш? Саме про неї. Переживає тут, слухайте. Він каже, я переживаю, що вона мене вибере. <laughs> Накручує себе. А чому ти думаєш, що не вибере? Тому що, або ж, наприклад, ви зараз не показуєте якогось імпульсу в його бік, тому він думає, що, можливо, там в неї вже хтось є, або там вона мене не вибирає, значить, <clears throat> значить, що? Що ви йому відмовите, знаєте? Чому ти не впевнений в ній такий? Тому що ви тут така активна, ділова, не знаю, <laughs> ви тут, ну, як, самі вирішуєте, знаєте. Можливо, ще, до речі, вказувати на те, наприклад, якщо у вас робота якась з командировками пов'язана, знаєте, або ж ви десь часто буваєте якось в суспільстві, то він каже, ну, така вся весь час на виду, <laughs> переживаю, що тут її в мене відіб'ють. <clears throat> Просто він тут не впевнений в собі, наскільки я розумію. Ти що, в собі не впевнений? Ну, в когось, можливо, і так. Він каже, я дуже засмучений, я чекаю, поки нарешті вже буде якесь повідомлення, наприклад, від вас. Ну, поки буде розвиток, знаєте, чекаю нарешті, коли там ці мої плоди <laughs> дозріють. Дуже сумую. Чому сумуєш? Тому що не можу діяти. У мене тут зв'язані руки, я тут в таких своїх обставинах, я не можу тут ні крок вліво, ні крок вправо, не знаю, що робити, очі зав'язані, дивіться, руки, ну, принаймні одна прив'язана, так що діяти то він може. Значить, діяти ти можеш, а чому не дієш? <clears throat> Ну, мені потрібно знайти баланс. Тут у когось, можливо, з фінансами якісь проблеми. Тут, можливо, просто людину, знаєте, як то качає, <laughs> він не може знайти якусь точку опори, не знаю, можливо, тут щось... Ну, знову ж таки, це більше схоже на емоційний стан. Все-таки в нього там щось відбулося, і він зараз такий неврівноважений, йому потрібно просто прийти в баланс. Якось відновитись, не знаю, знову відчути впевненість в собі, якось знову прийти до тями. Ну, йому здається, що він зараз не може. Це його таке самовідчуття. Його це дуже розстроює.
Ой, вибачте, забула <laughs> просто телефон поставити на беззвучний. Так що йому потрібно тут просто врівноважитись, прийти в баланс. Йому потрібен час. Так, ну що ж, давайте подивимось, що в нього там за почуття до вас. Розкажи нам про свої почуття. Що ти відчуваєш до дівчинки? Тут у нас перевертається, дивіться. Що він відчуває? Ну, серце у нього розбите, слухайте, напевно, все-таки він тут одружений. Якщо він одружений, то йому саме боляче через те, ну, або, наприклад, ви одружена, що це трикутник, і дуже не хочеться вас втрачати. Страждає тут чоловік. Розкажи нам про свої почуття. Розкажи нам про свої почуття до дівчинки, яка тебе загадала, яка тебе зараз дивиться. Розкажи про свої почуття. Закрився тут, дивіться, закрився, показує себе королем кубків, закоханий, але ж все-таки відсторонюється, не знаю, заглибився в себе, закрив двері, виключив світло і сидить, щось собі там мудрує. Все-таки він тут щось обдумує, король мечів, намагається якось, ну, не знаю, холодним розумом все це оцінювати, але не дуже виходить. Що ти відчуваєш до неї? Що ти відчуваєш до неї? <clears throat> Знову показує, що я розумію, що потрібно прояснити. Мене це дійсно якось пече, хочеться розібратись, але не можу. І мене це дуже злить. Тут, можливо, чоловік ревнує вас. Так, що ти відчуваєш? Почуття свої. Покажи мені свої почуття до дівчинки, яка на тебе зараз дивиться. Ну, дивіться, королева кубків. <laughs> Бачите, він король кубків, ви королева кубків, ви тут парочка. Що він відчуває? Відчуває, що ви тут намагаєтесь від нього, можливо, відмовитися, або вже відмовили йому. Що він начебто хоче вас завоювати, але, або, наприклад, боїться, що ви йому відмовите. І це якось його теж, ну, лякає. Ну, вас все-таки, бачите, королевою кубків показує. Доброю, ніжною, коханою. Угу. Башня. Знову показує нам свою башню. Ну, не знаю, якщо, наприклад, він одружений, то, можливо, тут дружина дізналася, тому що тут башня, Верховна Жриця. І зараз він, бачите, тут весь дев'ятка мечів. Якісь переживаннях, не знаю, погано спить, погано їсть, або знову ж таки захворів. Ну, Ну, він тут явно неспокійний, душа в нього тут не на місці. Таким якимось сумом від цього розкладу віє. Я не знаю, як це вам передати. <clears throat> Ну, аж... Що ти відчуваєш до неї зараз? Ну, знову дивіться, десятка мечів. Ну, думає про вас, дивіться, от він думає, він хоче якось проявитись, ну просто не може. Чому аж наскільки тобі важко? Чому аж наскільки? Тому що я жертва. Ну чому ти така жертва? Чому? Не знаю, тут, можливо, у когось, якщо він одружений, наприклад, діти, ну і тому він якось через це не хоче проявляти, чи не може, чи я не знаю. Просто в когось тут, бачите, пажі часто випадають, можливо, це в когось ще з дітьми щось пов'язано. Але ж ви тут сила, бачите, до вас тут тягне, до вас його, ну, манить, ви тут його підкорили, він тут відчуває вашу владу над собою. Він тут, не знаю, розм'як, як віск в ваших руках, <laughs> такий весь. Але ніяк не діє. <clears throat> Давайте запитаємо, чи буде він діяти. Загадайте якийсь термін. Чи будеш ти діяти до дівчинки, яка на тебе зараз дивиться, в загаданий термін? Чи будеш ти діяти до дівчинки в загаданий термін? Щось стоїть, вагається. Ну, не знаю, можливо, пізніше трохи. Розумієте, він то тут шістку жезлів нам показує, так? Це ж карта якогось проявлення, завоювання, якоїсь такої, знаєте, переможної ходи, <laughs> так, заявитися, заявити про себе, показати, що я тут можу, <laughs> я тут ще го-го, я тут переможець. Але ж двійка жезлів, це карта якогось вагання, знаєте, коли ніяк не береш, коли ти вже от-от стоїш на порозі, вже готовий прийняти це рішення, але не робиш цей важливий крок. І карта помірності. Можливо, пізніше. Ну, до вас, бачите, знову вас показують Верховну Жрицею, все-таки в більшості ви тут третя сторона. Ти будеш діяти в загаданий термін? Ти будеш діяти? Ой, як не вистачає тут вас, слухайте. Як же ж він тут за вами?
Горює. Він хоче, бачите, знову показує, що я хочу прояснення, я хочу розібратись нарешті з цією ситуацією. Ти будеш ти діяти в загаданий термін? Ти будеш діяти в загаданий термін? <clears throat> Ну, не знаю, він тут нам <laughs> розказує про те, що у вас тут повинна бути взаємодія. Тобто, начебто, якщо ви тут почнете з ним взаємодію, ти хочеш, щоб дівчинка діяла в твій бік? Ну, хоче. <laughs> Сам ти будеш діяти? Сам. Ні, обороняюсь. Ти будеш діяти? Ой, ні, дівчатка, не буде він діяти в загаданий термін, напевно, все-таки трохи пізніше. Дивіться, дві дев'яточки виклав. Тут він у нас в обороні, стоїть такий весь, дивіться, поранений, з головою перемотаною. <laughs> Тут на голові ось у нас компрес чи що це, рушник якийсь вологий, можливо. Ну, дійсно, він тут, йому потрібно відновитися, він дійсно тут весь постраждалий. Ви знаєте, тільки що подумала, можливо, тут дійсно якось фізично людина якось постраждала, можливо, в когось якісь ситуації, там, не знаю. Просто забагато карт показують на те, що він якийсь весь, не знаю, рани, якась хвороба чи щось таке. В когось і так може програтися. Ну що, дівчатка, такий у нас сьогодні був розклад. Подивимось трошки пізніше тоді, коли він там буде проявлятись. Ну, зараз людині треба якось дійсно відійти, якось відновитися. Але він про вас думає, йому вас не вистачає, він якось скучає за вами, так що все буде добре. <laughs> Ну що ж, дякую, що подивилися. Всього вам найкращого. До побачення.